Всім привіт! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. У нас така перед вихідними величезна закупка. І, само собою, туалетний папір, як без нього, бо після того всього він потрібен. Маємо разом на сто шістдесят вісім злотих, хай буде. І всього дуже багато. Чай, мінутка. Злотувка дев'яносто дев'ять грош, навіть менше дев'яносто п'ять, то вже не важно, злотувка. По два двадцять дев'ять туалетний папір. Помідори сім п'ятдесят. Плюс ще на то дали знижку якусь маленьку. Ну, точніше сім п'ятдесят чотири. Хай буде, вони смачненькі. Злотий шістдесят дев'ять сир, для того набрала дуже багато, бо моя мама приїхала нарешті, то класно. Може трохи треба буде, може трохи в Україну, може трохи ще кудись, бо скоро буде відпочинок. Так що підписуйтесь на канал, бо у нас вже новий рік і треба що робити? Не сезон, само собою їхати на море. Ну а що, таке тяжке життя. Дві шоколадки. Шукала, шукала, не знайшла, але в районі три п'ятдесят за дві штуки, навіть трошки менше, три сорок. Плюс-мінус. шістнадцять п'ятдесят така ковбаса, шістсот грам. Класна така. Похожа до краківської, трошки не така суха. То в дорогу, то на відпочинок, бо ми завжди їдемо зі своєю мівіною і ковбасою. одинадцять дев'яносто дев'ять така нарізка. Тут і маємо чотириста грам. Полятвиця свина. То мій чоловік захотів. А їсть на здоров'ячко. Кабаноси по тринадцять злотих. Самі любимі мого Ярослава. Дуже багато м'ясного, як бачите. Скупились, так скупились. О, до того нам треба в першу чергу, бо положу в камеру. Волощизна, як берете дві штуки, то дешевше, за сім злотих мені вийшло два, дві пачки по то дев'ятсот грам разом. Ще тут маю. А я, ви знаєте, люблю таке. По три вісімдесят такі цукерочки, якась переоцінка була, потім ще якась знижка, сто сімдесят грам. Я так думаю, що на пташине млечко похоже. Дві пачки купили. Так, наш рис. Тут має в закупці дві штуки за злотий вісімдесят два кілограма. Дешево. Ну, нам таке потрібно.
Така полядвиця з курчака, то для Вікусі вона таке любить. По два тридцять за штуку. Хай будуть. Що ми ще там маємо доброго? Ех, витягувати, а витягувати. Цукіні зараз по сім злотих за кілограм, має бути дві штуки. У мене таких. Весна прийшла, нині таке гарне сонечко і тепло. По п'ять дев'яносто такий арахіс в шоколаді. То я нам вже на дорогу купила. Ну, знаючи себе, я ще з'їм його два рази до тої дороги. Піратки. Якесь таке нове знайшла, якийсь йогурт такий з яблуками, персиками і кокосом. Мус. Ще такого не брали. Блін, веган. То може бути не дуже добре. По два злотих. Побачимо. Дві, три штуки купила. Не знаю, чи смачне. По два дев'ятнадцять сметана зі знижкою. Маленькою такою. По три сорок такий буде сир. Звичайний класичний намазка. Все. Тут тільки сміття. Але ще маємо одну торбу. Таке сто шістдесят вісім злотих, то не жарт. три тридцять дев'ять таке печенька. Сухе, звичайне біскопти, можна навіть часто якісь робити. Такі шпроти по три злотих. Здається, по три. Зараз подивлюся. Ну, бачите, три сім. Плюс знижка десь, може, два вісімдесят за пачку. Значить, все я правильно сказала. Ще один таке саме, то на бутерброди для Вікусі, вона таке любить. Хоч щось їсть з м'ясного такого. Вже, бачите, почалося все до Паски купляти. Такий заєць по два п'ятдесят. Самий дешевший, який там був. Ні, ну вона хотіла за двадцять, але я сказала, що той не добрий, а той добрий. Так часто батьки роблять, коли дуже дороге щось. Трошки замінник на дешевше. Такий самий по три вісімдесят, бо дві пачки купила солодкого. Я багато солодкого накупила, багато м'ясного. А чоловік багато ковбаски. Фарш такий взяла по переоцінці. Єдине, що нині було схаб. Ні, його тут немає. Тут наступній або в першій закупці. І взяла такий фарш. Макарони.
Такі, то тверді сорти. Та дуром-дуром. По чотири злотих. Може, це дешевше, бо тут тільки двісті п'ятдесят грам, я тільки тут і побачила, бо я думала, що пів кілограма. два вісімдесят вісім такі макарони. Буде хоч смачні. Бачите, ще маю одні шпроти теж по два вісімдесят, два дев'яносто, то залежить. Ні, ті будуть шпроти трошки дорожче, вони будуть по три п'ятдесят, бо їх трошки більше грам. Дитинство згадую. Злотий вісімдесят вісім. Вікторія собі вибрала таку водичку. Зважаючи на те, що я два сімдесят взяла на за три літри соку, переживемо. По дев'яносто грош такий сирок виський, дуже смачний, шкода, що тільки дві штуки. Ще один. Треба брати мінімум чотири, але таке. Масло по два дев'яносто п'ять, має бути три штуки. Ще один наш цукіні. Масло моє, ти де? По п'ять п'ятдесят кабаноси. То на дорогу, я так скажу, всього. Бачу, мій чоловік купив Ярослав багато ковбаски. Він то любить. По чотири злотих такі мої любимі макарони. Вже два тижні хочу купити вівсянку, ніяк руки не доходять. Сметанка по два дев'ятнадцять. три сорок така намазка. три сорок, то приблизно двадцять дев'ять гривень або тридцять плюс-мінус. Масло. Масло дешевше, ніж намазка. Але намазку теж треба. Ще один рис за дев'яносто грош. Мило. По злотий п'ятдесят. У нас вже закінчилось. І багато сиру. Бо то по злотий шістдесят. Ну, злотий шістдесят дев'ять, але ще дали десять злотих знижку на весь парагон. То десь в районі злотий шістдесят. Чотири пачки маю тут. Хай мені буде. І все. Зараз гарно все поставимо. Така величезна закупка в нас получилася. сто шістдесят вісім злотих. Але маємо і м'ясне, і трошки рибки, і... А, вибачте, я ще про молоко забула. Зараз витягну. Добре, що згадала.
І молоко дев'ять злотих за шість штук. Тому беру багато, хай мені лежить в холодильнику. Бо з того тижня, що купляли теж шість штук, лишилось тільки два літри. Так що, трошки більш дорожча закупка, тому що у нас багато ковбас. А ковбаси, само собою, дорожче, ніж м'ясо. Але нам зараз це дуже потрібно. Бачите, хороша-хороша закупка. Дуже дякую, що були зі мною. І зустрінемось в наступних відео.